Добрий день, з вами Ольга Таманова. і Я вітаю всіх, хто приєднався до нас сьогодні. Медіа-центр України Українформа розпочинає свою роботу. 211-й день. Триває героїчний супротив українського народу. І я хочу сьогодні розпочати наш день з того, щоб привітати всіх українців з поверненням 215 наших героїв. Додому назад я вітаю нас з цією подією і думаю, що всі ми дуже радіємо цієї перемозі. А зараз коротко про розклад наших подій на сьогодні, о 12 годині, у нас буде включення з Федіром Веніславським, представником президента України у Верховній Раді України. Ми будемо говорити про часткову мобілізацію в Росії. Що Зміниться, як це буде, яка ситуація буде на фронті, як вона зможе змінити і, в принципі, що така мобілізація означає для нас, для українців. У першій годині до нас приєднається Володимир Мацокін, заступник ізюмського міського голови, і ми будемо говорити про ситуацію зараз у звільненому ізюмі. А прямо зараз я хочу вам представити наших спікерів: це Наталія Наумінка, голова Державної міграційної служби України та Мико. Рудик, начальник головного сервісного центру Міністерства внутрішніх справ України. Ми будемо говорити про роботу цих служб, і ми будемо говорити про нові послуги, які зможуть отримати українці. Тож прошу пані Наталю. Доброго дня, шановні панове журналісти. Доброго дня, шановні глядачі. Я хотіла коротко поінформувати. Дійсно, сьогодні для всієї країни є святковий день, тому що ми всі святкуємо одну з перемог, коли наші захисники повернулися до України, і тому, мабуть, досить легко говорити на цьому тлі про ті новини, які є і в міграційній службі. Я б хотіла вас коротко проінформувати про те, яким чином ми працюємо на деокупованих територіях, яким чином плануємо працювати на деокупованих територіях, і яким чином плануємо і продовжуємо надавати наші послуги громадянам, які знаходяться і на території України, і на території країн Євросоюзу та інших держав світу. І хотіла б розпочати з того, що дійсно, коли наші захисники звільняють територію, перше, що ми хочемо бачити, ми хочемо бачити нормальну роботу всіх цивільних служб. І в цьому плані міграційна служба також робить певні кроки. Сьогодні я вже можу сказати, що ми повністю запустили роботу тих підрозділів, які знаходилися на лінії з деокупованими територіями. Це Харківська область, це Зміївський підрозділ, наш Чугуївський підрозділ, які вже при Працюють у повному обсязі туди повернулися наші працівники. Ми вже підключили канали зв'язку. Ми вже почали видавати оформляти перші документи нашим громадянам, які були втрачені або якимось чином пошкоджені. і також ми запустили роботу нашого підрозділу у первомайському Первомайський відділ міграційної служби. Я не скажу що це легко. Розпочинати роботу і на лінії до окупації, і в докупованих до районах, але ми розуміємо, наскільки важливо нашим громадянам мати дійсні документи, тому що це перший крок для отримання всіх соціальних послуг, які довгий час вони не отримували. Це і пенсійне забезпечення, і соціальне забезпечення, це і можливість влаштуватися на роботу. Це доступ до школ, до садочків, до вищих навчальних закладів і так далі. Тому подібне. Тому міграційна служба робила і робить все можливе. Щоб ті документи, які повинні бути у наших громадян, які свідчить про те, що вони є громадянами України, в першу чергу це і ДІК-картка та закордонний паспорт, вони видавалися своєчасно і якісно. Звичайно, ми працюємо поряд з нашими безпековими підрозділами: це ДСНС, це національна поліція, тому що ми розуміємо, що все, що можна було замінувати, воно є замінованим, і ми, також, як цивільний орган, повинні дотримуватися певних правил безпеки. Тому перші, хто заходять, це заходять представники ДСНС, перевіряють на вибухівку, і потім вже заходять і наводять лад в підрозділах міграційної служби наші працівники. Також ми плануємо запускати наші послуги і на доокупованих територіях. Передусім, це Балаклія та Шевченкова Харківської області. Ми вже були там. ви бачили, мабуть, репортажі, які велися з тих підрозділів. Зараз основна проблема, яка там є, це відсутність світла в першу чергу, тому що світло нам необхідно для того, щоб підключити наше обладнання, наші комунікаційні. Системи і запустити в повному обсязі нашу базу даних і ДДР. Але також ми виходимо з цієї ситуації. Ми забезпечили наш підрозділ в Харківській області мобільним автобусом. Ми на постійному контакті з військовою адміністрацією. І за виникнення певної потреби наш мобільний бус буде виїжджати туди. Це Балаклія це Шевченкова, розгортати систему Starlink. і також надавати нашим громадянам ті послуги, які їм будуть необхідні за потреби і за запитом військової адміністрації. Це та робота, яку веде міграційна служба саме на межі деокупованих територій і на деокупованих територіях. І те, що так будоражить наших громадян, які знаходяться за за кордоном, і те, що з, з тими проблемами, які зіткнулися в перші е, дні війни, коли виїжджали без будь-яких документів, ксерокопіях документів, коли вивозили дітей взагалі без е, будь-яких документів, е, але зіткнулися з тим, що для оформлення певних послуг в країнах єс необхідно мати все такі діючі документи. І в цьому випадку також були прийняті безпрецедентні дії уряду міністерства, міністерства внутрішніх справ та державної міграційної служби і з 29 червня цього року ми розпочали нашу роботу у, у Варшаві. Це е, перший такий Польща, це перший регіон, де є представництво міграційної служби через державне підприємство підприємство. Документ і де ми працювали спочатку на восьми мобільних бусах, і тепер ми вже працюємо в абсолютно стаціонарних центрах. Е, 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 Зможемо з комфортом обслуговувати наших громадян. Попит шалений. Тільки за два місяці ми оформили понад 25 тисяч документів. Ми розуміємо, що. Записати це іноді в електронну чергу також неможливо, і це тому, що це на два-три на місяці наперед, ураховуючи такий попит, тому що до Варшави їдуть громадяни України з усіх країн Євросоюзу, не тільки з території Польщі. Відновлюють документи, оформлюють нові документи, які закінчили термін дії, для того, щоб дійсно мати на руках дійсні дійсні паспортні документи громадян України. На сьогодні ми розгортаємо наші потужності на території Вроцлава Гданська та Кракова. І далі запогодити. Одженнями з міністерством закордонних справ ми розширюємо наше представництво на території Туреччини, сподіваюся, Німеччини, Чехії та Словаччини, і це наші такі амбітні глобальні плани, тому що ми розуміємо, що всі наші громадяни, які знаходяться тимчасово, наголошую, тимчасово на території країн Євросоюзу, повинні мати дійсні документи, по яким вони можуть влаштовуватися на роботу, оформляти певні послуги. Та мати весь спектр захищеності Української держави. Але це не все, тому що ми продовжуємо розширювати ті послуги, які надає міграційна служба, які надає міністерство внутрішніх справ на територію України для того, щоб наші громадяни мали також можливості мати не тільки дійсні id картки, не тільки дійсні закордонні паспорти, але й інші документи, які видаються органами влади України. І тому тут я вже передам слово своєму колезі з сервісного центру. А для того, щоб він трошки роз, розказав, що відбувається і в Україні і на території Польщі, яким чином ми плануємо надалі працювати і надавати весь спектр Послу нашим громадянам, і далі з задоволенням відповім на всі запитання, які у вас будуть виникати. Дякую, дякую, пані Наталі. Пане Миколу, прошу. Вітаю вас. Завдяки злагодженої команді головного сервісного центру та Державної міграційної служби саме Державного підприємства Документ, ми наладили важливість обміну посічень водія саме в Варшаві, яким це чином відбувається на сьогоднішній день. Будь-який громадянин України може звернутися фізично, перебуваючи у Варшаві, до підрозділів Державної міграційної служби саме державного підприємства Документ подає документи. Для можливості обміну посвідчення водія. Обміняти посвідчення водія можливо, або якщо воно, скажімо, змінилися анкетні дані, дівчина змінила прізвище. Можливо, воно вже закінчилось по терміну дійсності. Далі, можливо, воно трошки там пошкоджено, можливо, там не читаються певні персональні дані водія. Фізично приймаються документи до розгляду, саме в Варшаві наголошую. Надсилається каналами, каналами електронної пошти саме до Києва. Ми тут перевіряємо дистанційно можливість обміну посвідчення водія. Підтверджуємо. І по завершенню відповідний статус має вже працівник державного підприємства документ. І фізично в день звернення наш водій, громадянин України, отримає новеньке посвідчення водія саме у Варшаві. Наголошую, що це відбувається на протязі дня. На протязі дня саме посвідчення водія друкується безпосередньо фахівцями нашими колегами Державної міграційної служби на принтерах і на бланках посвідчень водія, яким ми завчасно підготували і передали нашим колегам. Час роботи відповідних установ. Він відповідає часу роботи нашим територіальним сервісним центром МВС Києва. І відповідно розклад роботи і години прийому однозначно відповідають і можливість отримати послугу. Наголошую, працюють територіальні сервісні центри МВС з вівторка по. П'ятницю в режимі з 9.00 до 18.00 години. Відповідно, в суботу працюють з 9.00 години до 16.45. Які необхідно мати документи, щоб обміняти посвідчення водії, які поради я можу дати нашим громадянам, які перебувають у Європі, це id паспорт і код, або, можливо, паспорт у вигляді книжечки попередньої форми, будь-яких інших документів при собі. Мати не потрібно, ну виключно старе посвідчення водія. І медична довідка на період війни нам зараз упрощена, спро, скасована. Тому мінімальний пакет документів, швидкість сервісу, який надають наші колеги, і оперативність отримання посвідчення водія саме у Варшаві. Так, підкреслюю, що станом на сьогоднішній день ми можемо обміняти. Саме обміняти посвідчення водія, не поновити у разі його втрати або викрадення. Так, ми над цими проблемами також працюємо спільно з нашими колегами з Державної міграційної служби. Пропонуємо в подальшому також делегувати ці повноваження щодо поновлення посвідчень водія, саме не виключно у Варшаві, а в інших підприємствах державного підприємства документ. От такі наші амбітні плани. Ми бачимо попит відповідний серед наших громадян у Варшаві. Він динамічно зростає. Так, я розумію, що є певні складнощі щодо реєстрації в черзі і таке інше, але. Звітуємо вам, що дійсно ми бачимо дуже успішну реалізацію спільного нашого проекту, пане Микола, скажіть, будь ласка, пані Наталю, тільки що сказала про те, що планується відкриття а, їхніх послуг саме у таких країнах, як Туреччина, Німеччина, чи плануєте і ви там теж запускати свої сервіси? Дійсно, немає різниці, в якої країни ми вже започаткували на прикладі Польщі, на прикладі міста Варшава. Так ми плануємо ці послуги надавати спільно і в інших країнах. Механізм буде однаковий, простий, прозорий. І вся інформація, яку нам... Надають наші громадяни в певних країнах, вона відцифровується і відправляється каналами захищеного зв'язку саме в Київ для прийняття певного рішення. Про можливість видачі відповідного документу ми кажемо посвідчення водія. Я дякую вам, пані Наталі. Мабуть, питання буде до вас. Яка взагалі дякую. динаміка видачі зараз закордонних паспортів? Пане Миколи, вас попрошу не походити, тому що зараз будуть питання я думаю, до вас. Яка динаміка, як вона змінилася під час повномасштабного вторгнення? Ну, ви знаєте, ми не можемо сказати, що динаміка видачі закордонних паспортів якимось чином змінилася. Так, да, дійсно, попит він коливається, можливо, взимку він був менший, влітку він більший. Зараз він більш менш стабілізується. Ми не виходимо за межі нашого щорічного замовлення бланків там виготовлення закордонних паспортів. Змінюється логістика, тому що ми вже говорили на минулому брифінгу, що були з лютого цього року, були поламані чи зруйновані всі логістичні шляхи доставки. доставки там, Матеріалів для виготовлення закордонних паспортів, доставки самих, самих вже виготовлених закордонних паспортів. Ми намагалися переформатуватися і силами міграційної служби, і силами правоохоронних органів. Тобто, це такий квест, який нам вдалося пройти з лютого по сьогоднішній день. Я і сподів... я вважаю, що він більш-менш успішний. А, так, ми можемо констатувати, що є певна. Динаміка заборгованості можливо, або не так швидко ми зараз можемо доставляти нашим громадянам виготовляти за доставляти ці закордонні паспорти. Але буквально вчора дивилися статистику, вона все таки поліпшується. Зараз немає жодних проблем з id картками, тобто вони всі і термінові і регламентні вони виготовляються в термін, який визначений законодавством. Є затримка з за виготовленням закордонних паспортів, але динаміка також тішна. Сподіваюся, що найближчий місяць-два. Нам вдасться вийти спільно з полігравками НАТО Україна на ті строки, які закладені законами постановами, і люди зможуть їх отримати. Наші громадяни в ті строки, які вони є, є також логістичні мож можливо. Проблеми з доставкою виготовлених паспортів за кордон до Варшави, але також ми за допомогою наших польських колег, наших словацьких колег, які працюють з нами на кордоні. Також найближчий час ці проблеми вирішимо і вони будуть доставлятися досить таки швидко, тому що вже напрацювання в цьому, в цьому є. І дякую вам, шановні колеги. Ваше питання? Прошу. Спасибі, Віталій Голод, Укренформ. Пані Наталя, ви сказали про 25 тисяч звернень по документам у Варшаві. Чи відомо взагалі скільки документів втратили наші громадяни внаслідок війни? І серед оці, якщо це повна цифра, 25 тисяч, скільки з самої Польщі, скільки можливо з інших країн приїхали? Чи є такі дані? І це паспорти, водійські посвідчення, чи має, може ще якісь документи? По перше, ми не ведемо статистику, хто звідки приїхав. Ми просто знаємо, те, що спілкуємося з нашими громадянами в чергах або з, з допомогою Фейсбуку, що вони приїжджають у Варшаву з абсолютно різних країн. Нам не, немає різниці, звідки громадяни не приїхав. Ми вдячні всім, хто звертається до нас і хто може доїхати з будь-якої країни для того, щоб оформити українські документи. Це для нас першочергово. 25 тисяч це в цілому документів, які оформлені тільки на території Республіки Польща. Це ми не говоримо про те, які оформляються в Україні. Е, із них це десь понад 19, понад 19 тисяч закордонні паспорти, і десь понад тисячу це id картки е, Знову ж таки, ми маємо різні опції оформлення наших українських документів. Це може бути і тільки id картка це може бути тільки закордонний паспорт. Або, це, або це може бути і id картка і закордонний паспорт. одночасно оформлення. Така опція ми також пропонуємо нашим громадянам і дуже радіємо, коли вони. C'est un Користуються. Що стосується, ну я не думаю, що будь-який орган вам в країні взагалі відповість на питання, скільки документів було втрачено, викрадено, спалено, знищено і так далі. Тому що війна триває, це непростий процес. Люди, мабуть, в останню чергу звертають увагу на ті документи, які вони беруть з собою, коли втікають з гарячих точок, і вже потім бачать, що чогось не вистачає, щось треба оформити. Тому Загалом такого так, такої цифри в цілому її немає. А що стосується водійських прав, то ми працюємо, якщо не помиляємося, десь 2-3 тижні спільно з. Нашими колегами, і це, якщо не помиляться, ми також документів вже оформлено водійських посвідчень, оформлено і видано. Тобто, якщо правильно сказали, вони оформляються, видаються протягом одного дня. Тобто людина може подати, зачекати, попити чай, каву, тому що ми працюємо в досить такі комфортних умовах на території Варшави. Ось за що нам дуже вдячні наші польські партнери. Ось і отримати ті документи, які необхідно ж таки повторююся, що можливо є проблеми з логістикою доставки закордонних паспортів і ID-карток на території Польщі, тому що це здійснюється там два, два рази десь на місяць. Але також ми намагаємося вирішити це питання, щоб це було набагато швидше. Ще питання, друзі. Пані Наталі, не можу вас ні спитати про те, як змінилося а, надання вами послуг, видачі там посвідок на постійне проживання або громадянства для громадян Білорусі та Росії. Ми знаємо, що ці послуги були для Росіян призупинені чи зараз щось змінилося чи ні? Ну, дивіться, також я не буду лукавити, буду говорити, як воно є насправді, тому що всі ми досить емоційно сприймаємо цю категорію іноземці як громадян Російської Федерації іноді надто емоційно ось іноді намагаємося опанувати себе, розуміти, що все одно ми ж органи, які повинні надавати певні послуги. Насправді, по, по громадянам Республіки Білорусь по законодавству нічого не змінилося. Да? Крім того, що ми намагаємося з нашими правоохоронними органами перевіряти будь-яку країну, яка підтримує країну агресора, це не тільки Білорусь, це і інші країни, і намагаємося більш глибоко їх перевіряти на предмет того, чи встановлять вони загрозу Україні чи ні, і що вони будуть робити з тими документами, які їм видають органи влади України. Це окрема історія. Друга історія це громадяни Російської Федерації, по яких дійсно ми ставали на паузу. Були довгі перемовини, також з нашими колегами і розміркування, яким чином знову таки поновлювати роботу або працювати з цією категорією осіб. Зараз можу сказати, що в уряді знаходиться декілька важливих актів, які я сподіваюся найближчим часом будуть прийняти, тому що вони прийшли всі комітети уряду. Буде низка обмежень для певних категорій, які росіяни, громадян Російської Федерації, які намагаються оформити у нас документи. Для деяких нічого не зміниться. Це, наприклад, якщо вони оформлюють документи по шлюбу, по дітям, тобто по тому, що вони народилися на території України і мають на це підстави. Але в будь-якому випадку хочу вас запевнити, що громадяни Російської Федерації проходять наразі поглиблену максимальну Мально поглиблену перевірку у наших правоохоронних органів, і я вважаю, що це правильно і справедливо. Ось для того, щоб чітко ми були впевнені, що ми обезпечуємо нашу країну, наших громадян від будь-яких небажаних категорій іноземців. Щодо деокупованих територій, ми бачимо, що зараз наша ЗСУ потужно працює, території звільняються. Ми дуже радіємо цьому, але разом з тим ми розуміємо, що на територіях залишалися наші мешканці, які, наприклад, примусом да, заставили отримати паспорт Росії. Які їхні дії? Чи повинні вони прийти до вашого структурного підрозділу і здати цей паспорт і відмовитись від нього? Чи ми вже працювали з цим, чи поки що ми не розуміємо, як нам бути далі? Тут нам був треба проводити спільний брифінг з правоохоронними органами, а не тільки цивільний. Від себе ну можу сказати тільки одне: що ті громадяни, які дійсно отримали ці документи під примусом і які е, пройшли верифікацію. Е, у в міграційній службі, в правоохоронних органах, і було чітко встановлено, що це дійсно документи, які отримані примусово. Вони звільняються від відповідальності за отримання таких документів, тому що тут на кону стояло вже життя людини або ще, ще щось, і відносно них немає жодних питань. Інше питання є у тих громадян, які співпрацювали з правоохоронними органами країни агресора або просто співпрацювали з колабора... тобто так назва... названий колабораціонізм. Тут ідуть вже порушення кримінальної справи, судові процеси і так далі. Це все ще, мабуть, те, що ми повинні будемо пережити, і пережити досить таки нелегко зараз. Створюються алгоритми спільно з правоохоронними органами, яким чином проводити такі верифікаційні заходи. Більше, мабуть, тут робота саме правоохоронних органів. Міграційна служба тут саме на допомогу, тому що ми маємо певний обсяг документів, які можуть встановити правильність або неправильність цих дій. Ось але ну, процес буде йти. Він буде непростий, але він він повинен бути пройдений. Я дякую вам. Нагадаю, з нами була Наталя Науменка, голова державної міграційної служби та Микола Рудик, начальник головного сервісного центру Міністерства внутрішніх справ. Дякую вам, що завітали до нас. Знайшли час.